Атопічний дерматит – це алергія.
Ні, це неправда, це є абсолютний міф, тому що атопічний дерматит – це не дорівнює алергія. Тобто немає єдиної причини атопічного дерматиту, але атопічний дерматит – це є хронічний, рецидивуючий дерматоз, при якому є порушення бар'єрної функції шкіри. Тобто, тобто не можна прирівнювати алергічний дерматит до атопічного дерматиту.
Дітей з атопічним дерматитом не можна вакцинувати.
Ні, навпаки, дітей з атопічним дерматитом потрібно вакцинувати, але це не повинно бути у період загострення захворювання, а навпаки у період ремісії, тобто вже коли шкіра є повністю вільна від висипань.
Атопічний дерматит може проявитись через глисти.
Насправді атопічний дерматит не має абсолютно ніякого відношення з глисною інвазією. Це вже доказано і доведено.
Народна медицина – швидка допомога при шкірних захворюваннях.
Це не зовсім вірне твердження, тому що ми, лікарі, насправді не є прихильниками народної медицини. Ми більше прихильники готових лікарських засобів, які є доведені і які є в, показані в протоколах лікування. Тому що народна медицина, певні компоненти, вони навпаки можуть загострювати захворювання і загострювати симптоми захворювання.
Ця проблема з віком проходить самостійно.
Так, насправді є такі дані, що діти з атопічним дерматитом його переростають, тобто входять в пубертант, в підлітковий вік, і захворювання може самостійно проходити. Воно може і залишатися у дорослому віці, тобто є відсоток пацієнтів, відсоток дітей, яких воно і залишається у дорослому віці. Ну, але, відповідно, пояснити, чому одних так, інших по-іншому, це складно доволі.
Атопічний дерматит повністю виліковний.
Напевно, ні, тому що лікуючи його, лікуючи атопічний дерматит, ми, по суті, вводимо його в ремісію, тому що це є хронічне захворювання. І ця ремісія просто може бути довготривала. І на що хотіла би наголосити увагу, що пацієнтам-атопікам, тобто які мають атопічну шкіру, є дуже важливим використання емолієнтів. Це є рутинне щоденне використання емолієнтів, тобто зволож... засобів для зволоження шкіри.
Рекомендації лікаря.
Кількість таких пацієнтів щороку збільшується, тобто відсоток таких пацієнтів збільшується з атопічним дерматитом. То рахується як генетично детермінованим захворюванням. Якщо хтось з батьків мав, то батьки, то діти також мають схильність до атопічного дерматиту. Потрібно, по-перше, звернутися до лікаря, там, до дерматолога чи до педіатра, щоб лікар вже детально розказав. Батьки повинні розуміти, що навіть коли є період ремісії загострення, шкіра є вільна від висипань, все рівно щоденно рутинно потрібно використовувати емолієнти, які будуть пом'якшувати шкіру. Також важливо Щоб дітей-атопіків батьки не садили на строгі дієти, тобто їх у всьому обмежувати не потрібно. Якщо справді атопічний дерматит супроводжується алергією, тобто є паралельно алергія чи на якісь продукти харчування, чи на контактні алергени, то тоді обмеження потрібне. А якщо немає ніяких супутніх алергій, то відповідно дитина може жити повноцінним життям.